Привіт, Теодор.
Привіт. Сьогодні ми будемо складати кубики. Частина перша, їх буде чотири. Тож, починаємо. Перше ми маємо скласти отаку квіточку. Вона називається ромашка. Тож, починаємо. Якщо в нас стоїть на серединці, то треба звільнити місце, щоб ми змогли так повернути. Треба зробити так. І ми поставимо одну ребро. Якщо воно стоїть, це ребро стоїть знизу, але не тут <laughs> знизу, а знизу. Так, знизу, знизу, тобто не супер знизу. Ми обертаємо це, щоб було тут вільне місце, і ми могли повернути так. І в нас ребро нормальне. Ну, зручне, як називається ребро.
М, Давай, покажи. Покажи на камеру.
Отаке. Ми зробили з такого, такого і такого. І дивись, і дивіться, ми обертаємо так, щоб, щоб отак зробити. І далі, коли в нас перевернуте ребро, то ми робимо, ну, таке перевернуте, щоб, тобто воно не тут, а воно тут. То робимо так, щоб воно було зручне. Далі так. І обертаємо, щоб склалась квіточка.
Мгм.
У нас складена квіточка, у мене зразу правильно склалась. Але, щоб ви зрозуміли, оберт... якщо в нас ребра складені, обертаємо їх донизу, щоб парувались отак. Тобто складені, тобто червоне до червоного центрика. І, до речі, не забирайте центрики свого місця, вони мають стояти на своєму, на своєму місці. Тому, дивіться, коли у нас вони не паруються, ми обертаємо так, щоб вони парували.
Мгм. Ось синій спарувався.
Так.
Дивимось, чи спарувався зелений. Спарувався. І це теж. Але в нас, але в нас не спарувався оцей оранжевий, означає обертаємо.
Став на своє місце.
Ні, ще не спарувався. Обертаємо. А, тепер спарувався. Означає, що треба, щоб звільнити місце звідси, щоб тут було вільне місце. І я вам скажу, не обертайте цю штуку, поки не складете, поки не складете правильний плюс. І це сьогодні на все відео. Мало вийти отаку штуку і е, мало таке вийти.
Угу. Клас. Правильний хрест з спарованими центрами.
Ну, це не повністю правильний хрест.
Тобто
Ми будемо вчити ще більше правильно.
у наступному відео.
Так. Па-па.
І до зустрічі!
До зустрічі.